Добрий ранок, 6:30. Перекусити каву і вперед. Так не робіть, так не можна. Все, я готовий, буду вирушати. Перекусив, попив кави, все класно. 7:20, ну 7:30 можна сказати. Присів на дорожку, ну, по дорозі розкажу. Ну, з Богом. Ще базу видно, а я вже захеканий. Розкажу, як я підготовився на сходження гори. А ніяк. Рюкзака не взяв. Добре, що в мене є рюкзак від моєї електроапаратури для зйомки. Хоч щось, обувачка, саме слабе місце на даний час обувачка. Там тають сніги, вода і я в кросовках. Ну вони би трошки там якби не сильно промокають, але треба було і вищі. Треба було взяти талани літні берці. Вони вищі, вони вже в мене розтоптані. І вони стійкі до води, вони не сильно промокають. Тому було б класно. Правда, один мінус, вони тяжкі в порівнянні з цими. Тут підошва хороша, така, ну, карбова. І я вже не ходив в гори. Ну не дійдемо, то не дійдемо. Але до снігу дійдемо. <laughs> О, я вже вступив у сніг, можна вертатися. Сніг твердий, не должен бути слизьким. Назад можна буде за течією сплисти. А що у нас тут? Началось! <laughs> Дивіться, лужа. Льот! Льот!
Я тако йду, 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 йду. Нічого такого не видно, ніщо, а назад то не дивлюсь. А взаді які гарні краєвиди. Зустрів туриста. Видно, що він військовий і бойовий, бо по здоров'ю видно. Дав мені паличку і сказав: візьміть, бо там знадобиться. Каже, реально там знадобиться. Ну тут схил, щоб не піти. Так його проходити і підпиратися, щоб не соскользнутися вниз. Ну, цей військовий, видно, що бойовий, видно, що в нього по лиці видно, просто-напросто видно по лиці, що в нього були жорсткі контузії і тому подібне. Такий настрій, хочеться кричати. У мене сумніви розвіюються те, що я не дойду до вершини Бребенескул. Ой-ой-ой. Є палка від бойового солдата. І то я по-любому дойду. Розкажу, що я по цьому маршруту вже ходив. Я майже до кінця буду йти по маршруту, на якому я вже був з Мішею відео на каналі. Ми піднімалися на гору Ребра. І зараз маршрут веде через гору Ребра трішки далі. Тому маршрут для мене якби не новий. Довжина мого маршруту 12 кілометрів в одну сторону. Зустрів групу туристів, мене догнала.
Вже два рази зі стежки сходили. Тут вже зима, але гарна зима. Головне, щоб тихо. Я осінню як піднімався, то такий вітрисько був. Що, бля, тако розставляв руки і мене підхоплювало під горку, легше йти було. Фу, попробували підніматися, я трохи проліз, зараз спуститись не можу. Стежка якби показує по карті, йде отут во, справа. Ну тут такий уклон, ні, ми з'їдемо. Там, походу, по камнях піднімалися, да, там був підйом, був по камнях, як ступеньками.
Ага, ну камни що засипало.
Тому сходимо і попробуємо обійти, може де там пологіше щось буде. Ну, якщо не буде, будемо вертатися.
Та я думаю, що там от буде логічно, тому що там.
Бо це, ну його нафіг. Гарно то. Так, сколько подписчиков? <laughs> 600. Ну.
Це пиздец. Ух ти, ёб твою мать.
Будем ловити чи що? Отако хлопці піднімаються, а ми же будемо бачити по ходу. Треба заштопоритися. Ну, буду я пробувати стартувати. Я так стартанув добре, що то ще мої сліди твої. А зараз вже не вельми. Я вже на чотирьох йду. Нижче до землі. Руки мерзнуть, рукавиці в рюкзаку лежать. На Андрій ці гори, такі ще. На війні б адреналіну не хватило, чи що. Але я скажу, мені подобається за тобою йти. Сліди твої ступираю. У нас один вийшов. О, ого, зійшла нога, аж ножки затрусились, йопта його. Головне зараз не розслабляти. Запам'ятай, під вершиною не розслабляйся, бо це саме таки опасно. Ти бачитимеш кінець і подумаєш, що вже все. Помаленьку, не спіши.
Фу, ножки трусяться, підкошуються. Ніякий, блядь, бребенескул, бо там далі, мабуть, ще така. Дівчата пішли по стежці і вже там, а ми, блін, на лухи. Я думаю, що може в них там кошки.
Ебать, поднялись, боже.
Ми не шукаємо легких шляхів. І ще нам іти, в них хоч стежка вже є. А в нас тут стежки й не видно. Що, стежка? Хлопці, тут вже стежечка. Малесенька.
Друже, як тебе звати?
Андрій, приємно познайомитись на тисячах.
Андрій? Кажеш, який твій канал, потім хоч подивимось.
О, мотокартер. А тут вже й не впадеш, тут якщо то мордою в колючки і застрянеш.
Вон дівчата, бля, по-нормальному.
А ми, Сусаніни. Красота. Я, мабуть, поки вернуся, то раніше 7. Так виходило, що міг вернутися десь біля 5, 5.
Удачі тобі, щоб дійшов куди хочеш.
Вам здоров'я.
Все, удачі. Здоров'я тобі.
<laughs>
Здоров'я і процвітання YouTube каналу.
Здоров'я тобі. І
Підписуйся на мотокартер.
на мотокарту.
Підписник.
Все, давай.
Ну, давайте.
До зустрічі.
Все, попрощалися з хлопцями. Я говорю, як завжди, в множині замітив. Ну, камера і я, це у нас двох. І підписники. <laughs> Попрощався з хлопцями, все. Вони в одну сторону, я в другу. Там пішли дівчата, приблизно маршрут знаю. Телефон у мене все, GPS, все повідключалось. Я не загрузив карти. Друзі, загружайте карти, перезагружайте перед походом, щоб були якби офлайн. Я не загрузив і мене зникло. Я вийшов, там дивився дещо по-іншому. І все пропало. Я йду всліпу, але я був на ребрах, маршрут знаю. Ще в дівчат подивився трошки напрямки. І будемо якось так іти. Там три точки. Хлопці йдуть по снігу. О, я бачу, теж не сильно легко.
Якби забирається. Ну, в принципі, тяжко може просто. Не дуже так опасно бути, як вийшли. Фух. Іду з фонаря, ні по якому маркеру, ніякої стежки. Можливо, я сьогодні не зійду. Але поки йду. Ще час є, піднімусь трохи. Там буде видно. Ось так. Ну тут ухил маленький. Але тяжко. Ну то це, по-моєму, має бути стежка. Це не стежка. Я вийшов на стежку, і там мої дівчата. Ну я йду, я не сильно впевнений, але знайомі місця. Тут дороги поки нема розвілок, тут мені йти, йти. Тому вперед. Я загрузив інтернет, зловив, загрузив карти, тому йду і дивлюсь, вроді би не засніжені вершини.
За 20 метрів поверніть ліворуч і слідуйте за червоним маршрутом.
То я должен потрапити.
Їдьте 3,5 кілометри.
Ось розвілка. Ми з Мішею пройшли її, пішли прямо і лишніх десь пів кілометра пройшли. А це йде стежка на ребра. Ось там видно стовпчик, це гора Ребра. А мені ще 3 кілометри. Тут набір висоти офігенний. Язик вивалюється. Ми з Мішею доходили до цих валунів. Мабуть, до одних там ще камнепад. Відкрилися нові пейзажі. Тут рівно я навалюю, а це буде недовго. А там я щось похоже бачу, як на ту обсерваторію. Можливо, там Піп Іван. А Бребенескул, я боюсь, що це він. А туди підйому якби й нема. Такий крутий, то не знаю. Тут такий схил сумасшедший, як то ще сніг тримається. Там грудками спав.
А, вот там ламається. Кусками якби з карниза. Так що не дивіться на таких подорожуючих, бо, блін, так як ми лізли там, то це небезпечно. Життя того не стоїть. Нема моїх гір тут. Гутин Томнатик. 700 метрів. Оце вершина там, це він. Гутин Томнатик. 700 метрів, 15 минут. Але там такий підйом, що можна було б на Гутин Томнатик піднятися. Зелене Шибене. Піп Іван. 9,5 км. Це можливо отамо. Я очима бачу. Там така, щось таке на горі, як будто стоїть. То можливо це обсерваторія. Несамовито Говерла Петрос. Вони всі якби і недалеко одна від одного гори. А чого ж нема ніде Бребенескул? Тріщить сніг. Я ще не чув, як сніг тріщить. На Гутин Томнатик не зайдеш. Тут такий карниз нависає. Небезпечно. Вказника нема, але по карті 1,7 кілометра. Це вже не так багато. Часу вже теж обмаль, але треба пройтися. Тим більш тут дорога нормальна, тут нема засніженості. Тому йдемо. А Гутин Томнатик крута гора. Схили такі. Ще одна тема. Я цього не зробив, але я збирався. Я дійсно збирався зайти до рятувальників, там на Заросляку, там є таблички, і зареєструватися, що я такий-то, такий-то номер телефона, йду такого-то, такому-то напрямку і так далі. Маю прийти і вечором їм доповісти, що я вернувся. Бо вдруг щось як зі мною сталося, не могтиму пересуватися, то щоб знали, де шукати рятувальники і знайшли. Обов'язково потрібно реєструватися. Лишилось 350 метрів, присів, телефон розрядився, і в мене ще така неприємність. Ось. Відламалося. Ну я тако якось вставляв і воно працювало. Вже не здужую, ну тут лишилося. Там я перекушу, трішки віддихну. Заряджається. Ой, блін. Оце то катастрофа. Зламався замок, це вже другий. Тут такі собачки. Оце вже дупа. Я склав дрібні речі все туди. Тут така в мене є ліпучка, я її заліпив, щоб нагрузки не було. Тут во пакети розірвав, зв'язав, щоб не відкривалося. Це буде на пояс, це на плечі і погнали. А тут в кінці такий підйом, що карабкатись треба.
По чотирьох. Я видихся взагалі. Я думаю, що я вже прийшов. Телефон відключився, сів. Зараз буду пробувати якогось стані спокою, щоб він підзарядився. Трошки буде перекус, звільнити рюкзака від харчів. Я це зробив. О, є! Бо на гребрах ми з Мішою не знайшли. Бребенескул. 2038 метрів. Да, це тяжко. Але гарно як. Втомився, зараз віддихну трохи і буде добре все. Привал на такому місці. Сів я тут затишніше за камнем. Ось мій бутербродик, кофійок. Бребенескул, 2038 метрів. І я тут був. Погнали назад. Щоб головне правильно стартанути, там далі по пам'яті трохи знаю. Телефон у мене вирубився, я його там підстроїв, він заряджається, але поклав рюкзак і не факт, чи він не зіб'ється. Тому надіюся, що він трохи підзарядиться, поки я доберуся до точки, де є інтернет. І тоді, може, я по-наново, бо ж воно там знов карта збита. Тоді я по-нановому загружу. Сонечко, тепло. Красота. Ну, 12 кілометрів. Вай-вай-вай. Тут між Бребенескулом і Гутином Томнатиком є озеро Бребенескул. Якби десь отут воно. Внизу. Я так думаю, там сніг лежить, і там така площадка велика, як сніг. Я так догадувався, бо кажуть, що воно знаходиться ближче до Гутина Томнатика. Але називається Бребенескул. Ото, мабуть, воно і є. Хто що знає, напишіть в коментарях. Вже так бігом, бля, всі взялись і написали. <laughs> Як відслоюється сніг. Цей сніг тріщить, я знову чув, як воно тріснуло там. Але не падає. Хотілося б засняти це. Іду і постійно дивлюсь на той Гутин Томнатик. Ну, вже пройшов і все одно дивлюсь на нього. 700 метрів і не зайти на ньому. Але ні, життя дорожче, там дійсно карниз, може там і є друга дорога, та часу нема. Я втомлений. Ну, буде на наступний раз. Що ж то, тільки вже буду якось їхати іншими маршрутами. Ну, бо я вже тут другий раз по цьому маршруту йду. Тут розвілка, направо є дорога, тут наліво. І я думав, якою ще йшов. Я то думав, що з цією лівою. Але я не просто так, якби гадав по пам'яті. Я перевірив, чи цею. Зараз покажу як. А ось приблизно так. Раз.
Це мій слід. Мій слід. Свіженький. В мене є загружені карти. І тут я зарядив і зустрів групу. 24 чоловіка, це я нарахував, а там їх ще взаді йде. Оце групище. Я думаю, вони там ту стежку снігову витоптали так, що там без проблем іти буде. Там кричать, на сраці спускаються так класно. Хлопці знизу ловлять, а ті, що зверху спускаються. Я наближаюсь до сумасшедшого снігу. Це, походу, ми звідти вийшли. Оце ця стежка. І ми десь звідти вийшли. А мали вийти звідси. Зараз почнеться. Походу, я прийшов. А ми там піднімалися. Да, крута. Ого-го. Ай. Ну, топтано, поки добре. Я багато пройшов. І ось питання, йти сюдою чи сюдою. Стежка тут іде. Мабуть, сюдою. Я знімати не буду це, бо я погублю і камери, і все. Це набагато краще. Тут сніг мокрий. Рухаємося далі. Бачите, яка срака мокра. Лишилось мені десь третина, спеціально сів і погнав. <laughs> Чітко. Шо, але швидкість велика. Я то з меншої висоти спускався. Дивись в ямку! Дякувати солдату за палку, дякувати тобі, палочку. Лишаю тут на підйомом самим. Комусь пригодиться може. А я вже так. Вже як не дід без палички.
Ще розкажу таку ситуацію, як багато людей ходить, то ти так, ну, вітаєшся, а й нема з ким якби поговорити. А як мало людей, то майже з кожним пристановишся і поговориш. Я думав, що я несерйозно ставлюся до гір, а дивлюсь тут в таких кросовочках. Ну, звичайних кросовочках ходять і так далі. Там ж підошви слизькі і тому подібні. То в мене ще це ще ого-го. Ну, як на літо вона добра. Там карби хороші. Зараз ще доп'ю водички, жменя лишилась, і піду. А ще телефон зараз поставлю, попробую на зарядку, бо знов сів повністю. Мені лишилося не більше 4 кілометрів. Ну, ви бачили мій маленький лайфхак. Якщо нема вірьовочки, можна використати пакет. Добре, якщо його добре замотати в спіральку, то він, ну, і непогано тримає. Я думаю, це останній мій мостик. Ох, як тече. Мабуть, так зранку не текло. Бачите ці корні? Наступні такі похожі корні будуть біля моєї палатки. І вже скоро. Дивіться, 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 що тут. А тут же кінець. Тут база Заросляк. Я прийшов! Прийшов! Ні, похід класний. Ми з Мішею в вітер тоді рвалися. Відео на каналі. Ну це... Я деякі моменти поняв, що я не знав, що я такий йобнут на голову, блядь. А ось і з водою рішилась проблема. Зараз візьму свої шкарбоньки і прийду наберу. Уважно читаємо і запам'ятаємо. Оце про що я говорив. Це потрібно робити. Ой, колесо спустило знов. Ось палаточка. Все на місці. Нічого я з колесом не робитиму сьогодні. Все. Відпочиваю, все. Я ще нашукав там хот-дога, як щось таке, ну гаряче щось таке з'їсти. Одних немає, других немає. Він каже, не знайдеш, ще немає. У них тільки на третій день. Я як вчора приїхав, це в них був другий день, що вони сюди приїхали, щось, ну, почався у них сезон, вони почали щось там продавати. А так там нічого не було. Це не тільки на початок сезону.